Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні в рамках проєкту «Тіні незабутих митців», де ми, сучасні художники, розповідаємо про українських майстрів живопису і не тільки, я хочу розповісти вам про такого художника, як Їжакевич Іван Сидорович. Ви дізнаєтесь про його життя та творчість, про те, де він знаходив натхнення, і ще багато чого цікавого, бо своє треба знати та пам'ятати. На фоні я буду малювати одну з його робіт у своєму стилі. Приємного перегляду! Що ж це за проєкт такий «Тіні незабутих митців»? Це маленький проєкт, мета якого розповісти та поширити серед глядачів інформацію саме про художників та діячів української культури. Таких відео загалом буде 7. Посилання на попередній та останній після мого я залишу в описі під відео. Тож, якщо пропустили їх, наздоганяйте, а я починаю. Іван Їжакевич – український художник, який прославився своїми роботами в журнальній графіці, книжковій ілюстрації, а також станковому живописі. Він писав портрети, історичні полотна та пейзажі, оздоблював церкви й створював ікони. Завдяки своїй завзятості й таланту після завершення школи продовжив навчання вже у творчій майстерні. Вступивши в Академію мистецтв, його навчання було успішним. Єдине, що заважало розвитку його вмінь – катастрофічна недостача грошей. Він безліч разів подавав звернення до академії, щоб його перевели на безкоштовне навчання, але йому було відмовлено, а питання по викладанню то взагалі було вирішено лише через 7 років. Уявіть, наскільки треба любити те, чим ти займаєшся, щоб не здаватися стільки часу. Саме тому я вважаю, що треба брати приклад з таких людей і не зупинятися на досягнутому. Іван Їжакевич з етюдником часто мандрував Україною – Полтавщина, Київщина і навіть місця Запорізької Січі. Із національних пленерів і почався період творчої зрілості художника. Найближчою темою, якою надихався майстер довгі роки, це зображення українських селян, їхній побут, традиції, а також минуле. Саме так, як це зараз робимо і ми. Шукаючи інформацію до цього проєкту, сучасні художники зверталися до інформації саме нашого минулого, щоб розповісти все це вам. А ще, що немало важливо, Івану Їжакевичу дуже подобався Шевченко. Художник захоплюється Кобзарем, ілюструє його вірші та поеми. Люди піклувалися за збереження культури, тому я б порекомендувала вам знайти час і поцікавитись іншими митцями, або ж тими людьми, які були у вашій сфері діяльності – музиканти, співаки, а може й навіть скульптори.
У важкий через матеріальну скруту час художник не впадає у відчай. Все, що залишалося талановитому митцю, підробляти ілюстратором у журналі. У цей період і з'являється робота, яка зараз у вас на фоні «Мати йде», а також сільська ковзанка, біля криниці та багато інших, які привертають увагу людей до творчості художника через свої сюжети та колоритні краєвиди. З'являється думка, що саме тоді сільський хлопець став провідником української національної ідеї у живописі. Отримавши дозвіл на право викладати малювання, Іван став викладачем Лаврської школи, паралельно оздоблюючи шкільні підручники та хрестоматії. На початку 1900-х років він створює унікальні розписи багатьох київських храмів, реалізувавши себе як відомий майстер монументального живопису. Із цікавого, завжди при роботі над персонажами фресок Іван їх персоніфіковує. Це означає, що він зображав на фресках не вигадані риси обличчя, а обличчя людей, яких знав змалечку. Саме таким чином батько художника втілений в образі євангеліста Матвія на розписах Покровської церкви на Подолі. А обличчя дядька, у якого він жив у період навчання, можна впізнати в образі одного із святого над економічною брамою Києво-Печерської лаври. Через рік роботи в школі іконопису при цій же лаврі був звільнений через конфлікт з керівництвом. Він прагнув навчити дітей новому – малюванню з натури, а не механічному копіюванню ікон попередніх епох. Що знову ж таки може перекликатися з нашим часом, бо інколи викладачі не беруть до уваги розвиток творчості, а просто викладають суху інформацію на заняттях, не цікавлячись взагалі тим, в чому саме хоче розвиватися творча людина. Іван Їжакевич не обмежувався лише церковним живописом та іконами. Час від часу брав участь у досить несподіваних, але цікавих проєктах. Він виступив ілюстратором дитячої абетки та навіть малював сувенірну продукцію, а також малює київські пейзажі, які через деякий час будуть видані як листівки. Однією з найбільш цікавих робіт художника-ілюстратора стало на початку 50-х років видання Енеїди Котляревського у співавторстві з учнем та другом Федором Коновалюком. У кінці свого насиченого життя художник зберігав неабияку працьовитість, бадьорість та оптимізм. Останню свою картину він почав малювати за тиждень до смерті, яка, на превеликий жаль, так і залишилась стояти незакінченою на мольберті художника.
Цікавтесь своїм минулим, адже поки ми пам'ятаємо та пам'ятають нас, ми будемо жити далі у думках та спогадах інших людей. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Пишіть в коментарях ваших улюблених українських художників. Відкривайте для себе нових митців завдяки коментарям. Нехай більше людей дізнаються про наше творче коріння. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Нагадую, що посилання на інші відео спільного проєкту знаходяться в описі до відео. А підтримати мою творчість монеткою ви можете також за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!